Вітаю в етері телеканалу РАІ підсумковий випуск новин Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Зосередимося на ключових подіях тижня: спорудження модульних центрів реабілітації у гірських районах, розкажемо про нові правила для підприємців, а також про підтримку наших захисників. Уся важлива інформація далі у випуску. На Прикарпатті продовжують підтримувати військових. В обласній військовій адміністрації передали 10 сучасних систем радіоелектронної боротьби для потреб 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Техніку придбали в межах регіональних програм підтримки армії. Детальніше у сюжеті Яни Лазорик.
Зміцнення обороноздатності війська. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала техніку для потреб 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя. Це 10 сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Загальна вартість обладнання становить понад 2 мільйона 300 тисяч гривень.
Приємно, що за кошти обласного бюджету, за кошти платників податків ми маємо можливість вчергове допомагати нашій бригаді. Як зазвичай, закликаю всіх, адже в кожній родині сьогодні є захисники, доєднуватися до всіх можливих зборів, допомоги, не бути байдужими. Зараз буде холодніше, допомагати закуповувати термобілизну, грілки і багато всього іншого необхідного для наших військових.
Військовослужбовець 42-ї бригади Іван Вишньовський наголошує, технічна підтримка є дуже важливою. Передані реби значно посилять захист особового складу під час виконання бойових завдань.
Дані засоби будуть допомагати зберігати життя наших військовослужбовців. Зараз в наш час найцінніше – це людське життя, людський ресурс, який в нас є і який потрібно нам його зберегти. Вони будуть здійснювати глушіння сигналу роботи їхніх безпілотних літальних апаратів, перехоплювати керування, не давати їм завершити їхні задумані маневри, нищити нашу техніку чи логістику, чи особовий склад.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Як стати частиною українського війська? Про це розповідали у місті Яремче під час інформаційно-рекрутингової акції. Військовослужбовці обласного та районного ТЦК разом із представниками 10-ї гірсько-штурмової бригади і 102-ї бригад сил ТРО спілкувалися з мешканцями, консультували щодо умов служби, соціальних гарантій і переваг контракту. На центральній площі охочі могли отримати відповіді на всі запитання та дізнатися більше про сучасну військову кар'єру. Детальніше у сюжеті Івани Осташук.
Військовослужбовці провели інформаційно-рекрутингові заходи, щоб заохотити громадян долучатися до лав Збройних сил України та розвіяти міфи про військове життя. Карина Мінченко з Кіровоградщини, рекрутерка 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», стала на захист країни ще до повномасштабної війни. Дівчина розповідає, їхня мета – показати людям, що військових не потрібно боятися, і з ними можна спілкуватися.
Можна служити не тільки на штурмових посадах, що в бригадах, бойових бригадах, тилових бригадах потрібні також інші люди. Якщо в людей є якісь спеціальності, є якісь навички, які можуть бути корисними саме в армії, ну, допустимо, нашу взяти військову 10-ту гірську штурмову бригаду, тобто в нас достатньо багато вакантних посад водіїв. Зараз можна вже проходити службу і по факту навіть будувати кар'єру.
Сьогодні в армії на ціну золота такі професії, як водії, механіки, медики, санітари, діловоди, оператори безпілотних систем та низка інших вакансій. Начальник відділення комунікації 102-ї бригади ТРО Ростислав Родзинський наголошує, що захищати рідну землю – це обов'язок кожного, і запрошує до війська.
Долучайтеся до 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Приходьте, у нас є дуже різні вакансії. Є вакансії бойові, є вакансії забезпечення, водії, оператори БПЛА, оператори наземних роботизованих комплексів, стрільці, гранатометники, кулеметники. Оберемо. Оберемо разом з вами. Ми мусимо відстояти свою країну, ми мусимо відстояти її заради наших дітей, наших родин, сімей, наших друзів, для того, щоб далі передати її наступним поколінням. Це не примха, це не бажання, це внутрішня мотивація.
Представники Надвірнянського РТЦК зауважують, що люди потребують роз'яснень, а українське військо – поповнення і залучення якомога більше громадян до ЗСУ наблизить перемогу.
Чому перевага цього даного заходу? Тому що є можливість вибору посади, вибору місця проходження служби і можливість проходження служби, бо в більшості військовозобов'язаних є друзі, знайомі, які вже проходять військову службу, і можна долучитися до своїх друзів, побратимів і проходити службу пліч-о-пліч зі своїми знайомими. І це є перевага, тому що по мобілізації більшості військовозобов'язаних не розуміють, не знають, куди вони в подальшому після навчального центру будуть, де будуть проходити службу.
На центральній площі міста Яремче військовослужбовці представили матеріали про військові навчальні заклади сержантського та офіцерського складу. Рекрутери розповідали охочим від 18 до 30 років про переваги навчання у закладах військової освіти.
Ми допомагаємо юнакам і дівчатам віком від 18 до 30 років здобути в подальшому військову освіту. Військова освіта в Україні Базується фактично на двох принципах. Можна здобути як вищу освіту по закінченню вузу, отримати звання лейтенанта, або також можна отримати звання сержанта. В Україні є безліч військових навчальних закладів, частково яких ми тут презентуємо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Допомога тим, хто пройшов війну, не зупиняється. У Верховині та Косові зводять два модульні реабілітаційні центри для ветеранів. Місця, де захисники зможуть відновити сили та отримати кваліфіковану допомогу. Роботи проводять доброчинці благодійного фонду Move Ukraine, а відкрити обидва центри планують до кінця року. Як просувається будівництво, далі у сюжеті Яни Лазорик.
Обладнання в нас є, воно вже використовується, але приміщення замало.
Медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
В Косові та Верховині будують модульні реабілітаційні центри – місце сили та відновлення для захисників чи цивільних. Ці комплекси створює благодійний фонд Move Ukraine. Серед напрямів їхньої роботи – будівництво шелтерів для ВПО і реабілітаційних центрів, а також допомога безпритульним тваринам і стоматологічні послуги ветеранам. Серед завершених проєктів фонду на Прикарпатті – дитячий будинок сімейного типу в Коломиї, реабілітаційні центри в Бурштині та Івано-Франківську, а також реконструкція дитячого садочка в Калуші. Цьогоріч фонд працює над двома новими центрами, оснащеними сучасним обладнанням.
Ми спілкуємося завжди з місцевою владою, в нашому випадку це ОВА Івано-Франківська, і вони наголошують на те, де їм дуже потрібно, де є потреба, де є спеціалісти і де є військові. Відповідно, потім ми вже працюємо, ми даємо їм питник, присилають, знайомимося і дивимося по ситуації. Входить обладнання, по Верховині так само воно вже є на місці в лікарні, по Косові. Ще ми шукаємо донорів, але впевнений, що знайдемо. Лікарня нам дає потребу саме для цього модуля, щось в них є якесь обладнання, там силовий підіймач, ще щось. І ми опрацьовуємо і пробуємо знайти на це кошти. Це є міжнародні донори, є деякі програми грантові, що виграні. В основному це донори, це хороші друзі, знайомі, або почули про нас, побачили на нашій сторінці, побачили, що ми робимо.
У Верховинській багатопрофільній лікарні діє невелике реабілітаційне відділення, облаштоване власними силами закладу наприкінці 2024 року.
З червня 2025 року у нас проліковано надано допомогу амбулаторним 207 пацієнтів і стаціонарно проліковано 83 пацієнти. Реабілітаційне стаціонарне відділення відкрите на 20 ліжок.
Воно розміщено в цьому приміщенні. В подальшому нам потрібно більше працівників. У нас сформовані 4 команди, працівників у нас укомплектовано працівниками, медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
Пацієнт Василь отримав важку травму – перелом суглобів. Після тривалого лікування потребує професійної реабілітації, яку йому надають у Верховинській лікарні.
Травма в мене дуже складна, був у Франківську області, лежав 2 місяці в лікарні. Та трохи так, трохи інакше відчуваю.
Ерготерапевт Микола Цвіленюк пояснює суть фізичної реабілітації, яка спрямована на відновлення рухових функцій, координації та працездатності.
Ми дивимося вже, як людина проступила, що їй з фізичного, чи це масаж, чи це фізпроцедури.
У Косові будівництво модульного центру триває при центральній районній лікарні. Наразі медичний заклад надає реабілітаційні послуги лише в амбулаторних умовах.
Минулого року міською радою Косівською було виділено 3 мільйони коштів, які освоєні. Частина робіт по стаціонарній реабілітації зроблена. Решту чекаємо кошти від Світового банку. Щодо амбулаторної реабілітації. Амбулаторна реабілітація в нас надається як дорослим, так і дітям, але вона надається, скажімо так, у пристосованих приміщеннях. І нагальним питанням постало про будівництво модульного будинку для амбулаторної реабілітації, цивілізованого будинку.
Вартість кожного із проєктів становить понад 5 мільйонів гривень. Їх будівництво планують завершити до кінця 2025 року. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Сотні усмішок і запах свіжої піци. Так минув день у Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб. Команда благодійного фонду «Чисті серцем» разом із партнерами фондом «Хопфул» та громадською організацією «Інститут суспільних ініціатив» влаштували дітям справжнє свято. Понад 900 школярів смакували піцею, спілкувалися і просто раділи. Як усе відбувалося у матеріалі Дар'ї Базовод.
У Бурштинському ліцеї номер 2 імені Ольги Басараб благодійний фонд «Чисті серцем» та «Хопі Фул» провели спільну акцію, нагодувавши 900 учнів свіжоспеченими піцами. Щасливі діти щиро дякували організаторам. Третьокласник Давид зізнається, що такої смачної піци ще не їв.
Ця акція дуже мені сподобалась, тому що тут можна взяти піцу, тим більше вона дуже смачна, я такої ніколи не бачив.
Та й сочки. Дякую вам, що таке могли зробити.
Директорка ліцею імені Ольги Басараб Наталія Бойчук переконана, такі заходи дають дітям отримати радість та допомагають відволіктися від війни.
Сьогодні фонд «Чисті серцем» зробив для дітей справжнє свято. Піца, сік – це так мало для щастя потрібно, але вони надзвичайно позитивно впливають на настрій дітей. Особливо в період війни, особливо коли загроза над нами надвисає через постійні обстріли. Це дуже хороший крок з боку фонду, і я надіюся, що така акція призведе до дуже позитивного результату.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк розповідає, це вже не перша школа, яку вони відвідують з такою ініціативою. Він подякував усім, хто долучився до організації цього свята.
Сьогодні хочемо таку зробити приємну, кажуть, маленьку емоцію для наших дітей бурштинських, бо недавно ми були в Бурштині у третьому ліцеї, а сьогодні вже у другому. Команда — це все за підтримки англійських наших друзів Хупефул. Вони допомагають нам з піцами. Наприклад, Оксана Савчук з організацією Інститут суспільних ініціатив з Калуша, вони організовують таку логістику, а ми вже підтримуємо фонд «Чисте серце», підтримує сочками і іншими снадобцями, які потрібні, щоб дітям зробити таку класну емоцію.
Нещодавно доброчинці відвідували Бурштинський ліцей номер 3. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові правила для бізнесу. З 1 жовтня підприємці, які торгують алкоголем, тютюном чи пальним, ризикують втратити ліцензію, якщо зарплати їхніх працівників будуть нижчими за 16 тисяч гривень. Якщо порушення триватиме 3 місяці поспіль, ліцензію анулюють. Кому загрожують зміни та як відновити дозвіл, дізнавалася Яна Лазорик.
Зміни в законі, що стосуються бізнесу. З 1 жовтня 2025 року ліцензія на роздрібну торгівлю алкоголем, тютюном та пальним може бути припинена, якщо заробітна плата найманих працівників або дохід ФОП не відповідатимуть новим вимогам.
Розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання працівнику, чи розмір загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року, тобто 16 тисяч гривень. Якщо всі місця роздрібної торгівлі, АЗС чи магазини розташовані поза межами обласних центрів на відстані від 50 кілометрів та при площі торговельного залу до 500 метрів квадратних, такий розмір має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто 12 тисяч гривень.
Невиконання цих вимог протягом 3 календарних місяців поспіль є підставою для анулювання ліцензії з можливістю відновити діяльність.
Проте є виняток. Якщо йдеться про виробництво або оптову торгівлю спиртом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пальним, Нову заяву можна подати не раніше, ніж через 6 місяців після рішення про припинення дії попередньої ліцензії і лише після усунення порушень.
Головне управління Державної податкової служби вже проаналізувало діяльність платників, які у вересні здійснювали торгівлю пальним на території області.
Із 43 таких суб'єктів господарювання лише 6 нараховують своїм працівникам заробітну плату понад 16 тисяч гривень. З жовтня такий рівень оплати, тобто в подвійному розмірі від мінімальної, вже є обов'язковою умовою, тому просимо платників врахувати цю вимогу, щоб уникнути ризику призупинення ліцензії.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Святий Миколай уже вирушає до дітей. Мальтійська служба допомоги Івано-Франківська розпочала щорічну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Уже 25 років поспіль волонтери дарують тепло тим, хто найбільше його потребує. Дітям із інтернатних закладів. Цьогоріч стартували раніше, щоб встигнути приготувати подарунки за новим календарем. Як кожен може допомогти Миколаю, розповість Дар'я Базовод.
Диво починається з добрих сердець. Мальтійська служба допомоги в Івано-Франківську розпочали щорічну благодійну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Діти зі спеціалізованих закладів пишуть листи зі своїми побажаннями, а кожен охочий може прочитати та здійснити їхню мрію. Координаторка акції Наталя Петрунів зазначає, людина, яка читає лист, повинна між рядків пізнати саму дитину. Вона додає, що найважче відвідувати заклади, де живуть внутрішньо переміщені діти.
На Західній Україні в дитячих будинках зараз не тільки діти Західної України, але також внутрішньо переселені діти. Тому у нас цілі будинки є внутрішньо переселені. Це, наприклад, з Тлумача Оріхівський будинок-інтернат. І туди набагато важче приїжджати, бо устами дітей говоряться дуже дорослі речі. Дорослі речі, коли дитина просить Миколая повернутися додому. Коли дитина просить Миколая знайти своїх батьків, бо батьки пропали безвісті, бо батьки на окупованій території.
Головна мета акції – подарувати радість і тепло родинного затишку дітям, у яких його немає. Окрім подарунків мрій, акція спрямована на забезпечення найнеобхіднішими речами – засобами гігієни, продуктами харчування, щоб закрити базові потреби. Волонтерка Марія Гуляй долучається до акції вже третій рік поспіль. Вона переконана, найприємніше в такій благодійності – бачити щасливі дитячі обличчя і розуміти, що працюєш не дарма.
Вона мені нагадує, що треба творити добро, і воно до тебе обов'язково повернеться.
І також мені дуже приємно бачити дитячі посмішки, коли вони відкривають ці подарунки. Це неймовірно.
Цю ініціативу Мальтійська служба допомоги організовує вже 25 років. Цього разу їм вдалося зібрати більше ніж 1500 листів від дітей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия – це місто, де народжуються таланти. Один із них – 11-річний Едвард Пнівчук, учень дитячої музичної школи номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського. Попри юний вік, він уже пише класичні музичні твори, а цього року став переможцем всеукраїнського конкурсу юних композиторів. У творчому доробку Едварда сюїта, елегія та концертний етюд, які вразили журі глибиною звучання та зрілим музичним мисленням. Як народжуються мелодії юного генія, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
11-річний Едвард Пнівчук, учень Коломийської дитячо-музичної школи номер 1 імені Анатолія Коса-Анатольського, з гордістю презентує власні музичні твори. Окрім написання музики, хлопець навчається гри на фортепіано, скрипці, гітарі, а також займається співом. Однак головною його пристрастю є композиторська майстерність.
Цей процес не можу контролювати сильно, тому що, наприклад, деколи, коли я граю твори, я можу швидко надихнутися написати новий твір і тоді придумаю різні твори. Або буває таке, що граю твори, але не можу, взагалі не маю натхнення. Класика, тому що тоді були якісь такі закладені основні теми, якісь там будови творів. А в сучасності твори пишуть в нестандартних розмірах.
Викладачка Едварда з композиторської майстерності Любов Вівчарик відзначає його талант. Минулого року хлопець виборов друге місце на обласному конкурсі, а цьогоріч тріумфував на всеукраїнському.
Едвард – це хлопець, для якого музика – це не просто якісь ноти, це спосіб мислення. І мені дуже приємно дивитися, як з такого маленького хлопчика виростає вже дійсно справжній композитор.
Завідувачка фортепіанного відділу Любов Хомич підтверджує, що Едвард дуже сумлінний і на 100% відданий музиці.
Коли ми займалися з Едвардом на уроці і виконували сонату Гайдна, причому він дуже-дуже добре виконував її. І тут він зупиняється і каже: "Любов Руслана, я придумав". Я кажу: "Що ти придумав?" "Я придумав новий твір". І от з цього вийшов, от якщо можна, ми заграємо.
Після перемоги на всеукраїнському рівні юний композитор почав ще більше займатися музикою, мріючи про нові музичні твори та їхню популярність. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини Прикарпаття, які ми підготували для вас на сьогодні. Далі головні події у світі, тож залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб не пропустити важливого.